Діамант – прекрасний камінь, що виблискує і приваблює своїм видом мільярди людей. Але чому саме він, а не рубін чи смарагд? Давайте розбиратися. Всього існує два способи отримання коштовних каменів. Перший – це видобуток із шахт, другий – синтез у лабораторії. Різниця у способах отримання полягає в тому, що добування в шахті і вторинна обробка буде дорожчою, ніж створення в лабораторних умовах. Камені, добуті природнім шляхом, можуть містити домішки, в той час як штучні мають ідеально чисту форму. І, звісно ж, різниця в розмірах. В першому випадку, якого розміру матінка природа поклала, таким і буде. В другому випадку можна створити камінь будь-якого розміру та форми. Алмаз не виключення, він добувається обома способами. Виникає логічне запитання, чому він такий дорогий? Можливо, його мало в природі? Ні, світові запаси алмазів величезні. Можливо, його дорого синтезувати? Так, проте не настільки, щоб він мав таку ціну. Питання залишається відкритим. Щоб знайти відповідь, ми подивимось, хто ж займається продажем такого скарбу. De Beers Group – південноафрикансько-британська корпорація, яка спеціалізується на алмазній промисловості, включаючи видобуток, розробку, роздрібну торгівлю, сортування та промислове виробництво алмазів. Компанія активно займається відкритим, підземним, великомасштабним, алювіальним і прибережним видобутком корисних копалин. Вона працює в 35 країнах. Видобуток ведеться в Ботсвані, Намібії, Південній Африці та Канаді. Компанію заснував у 1888 році британський бізнесмен Сесіл Роудс, який фінансувався південноафриканським алмазним магнатом Альфредом Бейтом і лондонським банком N.M. Rothschild Sons. У 1926 році Ернест Оппенгеймер, німецький іммігрант до Британії, а пізніше до Південної Африки, який раніше заснував гірничо-добувну компанію Anglo-American разом із американським фінансистом Дж.П. Морганом, був обраний до правління De Beers. Він створив і зміцнив глобальну монополію компанії на алмазну промисловість і займався справою до своєї смерті в 1957 році. У 2011 році Anglo-American отримала контроль над De Beers після купівлі 40% акцій родини Оппенгеймерів за 5,1 мільярд доларів США і збільшення своєї частки до 85%, поклавши край 80-річному контролю Оппенгеймерів над компанією. В даний час 85% компанії належать Anglo-American і 15% уряду Ботсвани. Приблизно 80% видобутку алмазів належить компанії De Beers, і вже з цього місця все стає зрозуміліше, проте ми вас запевняємо, що на цьому ще не кінець.
De Beers історично використовувала зв'язки з політичними елітами, особливо в Південно-Африканській Республіці, для контролю над алмазними родовищами. Наприклад, Сесіл Родс, засновник компанії, був прем'єр-міністром Капських колоній, що дозволило йому впроваджувати закони на ринку бізнесу. Сьогодні подібні схеми можуть включати корупційні угоди або регулярні обмеження для конкурентів. De Beers історично обмежувала кількість алмазів на ринку, пропонуючи їх обмеженому колу клієнтів. Ці клієнти зобов'язані купувати алмази за фіксованими цінами та обсягами, що дозволяє компанії регулювати поставки. Наприклад, у 2024 році De Beers знизила ціни на 10-15%, щоб стимулювати попит, але це викликало конфлікти з клієнтами, які вже мали контрактні зобов'язання. Також De Beers довгий час блокувала розвиток технологій синтезу діамантів, проте під тиском змушена була включати їх у свою ринкову стратегію. Однак компанія навмисно маркує лабораторні камені як менш цінні, зберігаючи преміальні ціни на природні алмази. Це підтримує ілюзію дефіциту, хоча технічно діаманти можна виробляти в необмежених кількостях. У 1947 році стартувала кампанія A Diamond is Forever, яка перетворила діаманти на символ вічної любові, що збільшило попит і закріпило високі ціни. Ця стратегія базувалась на створенні штучної емоційної цінності, яка перевищувала реальну вартість каменів. Отож, De Beers продовжує будувати систему, де штучний дефіцит поєднується з психологічним впливом на споживача. Хоча лабораторні діаманти поступово змінюють ринок, природні камені залишаються переоціненими через історичні маніпуляції та культурні стереотипи. Для об'єктивності варто враховувати, що реальна кількість діамантів – це міф, створений для максимізації прибутків.